Козацькі розваги – конкурс, який щорічно проходить напередодні Дня захисника Вітчизни. Справжні українські козаки завжди охоче брали участь у різноманітних змаганнях. Так, 19 лютого в Центрі дитячої та юнацької творчості 9 молодих, талановитих, спортивних та розвинутих хлопців змагалися за титул найкращого козака Зміївщини. Перше завдання – візитка, тобто знайомство з юнаками. До виступу на маленькій провінційній сцені хлопці готувались дуже серйозно, і кожен учасник, як тільки зміг, продемонстрував публічно всі свої позитивні чоловічі риси – мужність, відвагу та силу.
Будь мене славкою зідьок, а як справді Святослав, батьківщиною пишаюсь, що притаманне справжнім козакам.
В наступному спортивному завданні конкурсанти лише закріпили враження глядачів про те, що всі найкращі якості справжнього козака характерні для них. Славний український народ багатий на звичаї, обряди та традиції, які наші пращури віками передавали від покоління до покоління. Загартовані українські козаки вистояли, не втратили своєї самобутності та зберегли найцінніше – тисячолітню культурну спадщину. А все завдяки розуму та винахідливості, якими вони щедро наділені. Всі ці якості учасники конкурсу проявили в наступному завданні, назва якого «Інтелектуальний». Відповідаючи на поставлені питання, хлопці акцентували увагу на своїх знаннях історії та звичаїв України, а також відкрили всі багатство своєї душі. А показати різноманіття талантів конкурсанти змогли в останньому завданні – творчі здібності.
Ти казала, в понеділок підемо разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Юні козаки переконали всіх, що в Зміївському районі хлопці славляться не лише силою та розумом, неординарністю мислення та артистизмом, вони ще й талановиті. Саме тому, що всі вони вже і є кращі на Зміївщині, суддям було дуже важко визначитись з вибором найкращого козака. Та все ж найбільш підготованим, ерудованим та талановитим учасником журі назвало учня Бірківської загальноосвітньої школи Клименко Платона.
Мене готували якби дуже довго. Мій от керівник Світлана Юрівна, вона сидить за вами. Готувався дуже якби дбайливо.
І фізичний, і взагалі якби виступ сам. Я дуже задоволений цим, що виграв перше місце. І все якби благодаря моєму керівнику все. Ну, якби благодаря, звісно, мені, але більше йому, я і завдячую цим. І, звичайно, Бірківська школа — краща школа району. Це я вам кажу, я, який виграв цей конкурс.
Так, конкурс «Козацькі розваги» створив умови для прояву молодими козаками своєї звитяжності та духовної цілісності. Це досягається залученням всіх бажаючих учнів шкіл до участі у ньому не за класичними спортивними вимогами, а за українським звичаєм. Не останню роль відіграє і щире козацьке спілкування. Воно і є найбільшою заслугою організаторів конкурсу.